В твоєму житті дуже було багато розчарувань, депресія була, ти пам'ятаєш це. Чи бувають в твоєму житті сьогодні якісь розчарування, як ти з ними справляєшся взагалі?
Насамперед, я хочу подякувати телеканалу «Надія» за спонсорування і трансляцію цієї події.
First of all, I want to thank the Hope Channel for sponsoring this event and broadcasting the event.
Я знаю, що у багатьох людей не було можливості прийти до Палацу спорту.
I know that many people are not going to be able to come to the stadium, and so thank you for helping me share the message of hope and love.
Дякую, що допомагаєте мені ділитися вісткою надії та любові. Це є для мене цінним, нехай Бог благословить вас.
I appreciate that, and may God bless you for that.
Знаєте, перше, що ми повинні побачити, це Ісуса і його приклад як великого слуги.
The first thing that we got to see is Jesus is the example. He's the greatest servant, and so he came not to receive and not to be served, but to serve others.
Він прийшов не для того, щоб отримати щонебудь, не для того, щоб йому служили, але щоб послужити іншим. Хочу, щоб усі знали, неважливо, що ми маємо, ми можемо бути злими через те, чого нам не вистачає, або бути вдячними за те, що в нас уже є.
And I want everyone to know that no matter what we have, we can either be angry for what we do not have or be thankful for what we do have. And I want people to know that God has a purpose for your life and God has heaven waiting for you, and you are his child.
Хочу, щоб люди знали, що у Бога є план для їх життя, у Бога є небеса, які чекають на вас, і ви його діти.
And so it doesn't matter how you look, it's whose you are.
Неважливо, який вигляд ви маєте, важливо те, чиї ви.
You belong to the King of Kings and Lord of Lords.
Ви належите царю царів, пану над панами.
You don't need to have the world's acceptance.
Не варто турбуватися, чи приймуть вас у світі.
You just be the best you that you can be.
Будьте просто найкращою версією себе.
Never give up on God, because God will not give up on you.
Ніколи не залишайте Бога, бо Він ніколи не залишає вас.
He will give you everything you need. And when you cannot walk, he will carry you.
Він дасть вам усе необхідне. Якщо ви не зможете йти, Він понесе вас.
And when you don't even get a miracle, like I pray for arms and legs, he can still use you to be a miracle for someone else.
Якщо у вашому житті не відбуваються чудеса, Бог може використовувати вас, здійснюючи диво для когось. Якщо Бог може використовувати мене без рук і ніг, то так само Він може використовувати кожного з вас.
And so if God can use a man without arms and legs to be his hands and feet, then God can use anyone.
Нік, скажи, чи є щось, що може зупинити тебе в твоєму служінні?
Однозначно, бувають часи, коли виникають якісь бар'єри, юридичні питання, деякі запрошення відхиляються.
Definitely. There are times in life where
Щоб це не було, якщо мене попросять припинити говорити про Ісуса, я цього не зроблю.
barriers come and logistics and some invitations don't work out, whatever it is.
Звичайно ж, я дуже обережний, коли розмовляю з парламентарями або працівниками системи освіти, вони рідко хочуть чути про Бога.
For me, though, if I'm ever told to stop talking about Jesus, I will stop talking about Jesus.
Звичайно ж, я намагаюся мотивувати їх, надихати, але якщо вони запитують мене, що надихає тебе, звідки у тебе стільки радості, як ти долаєш депресію?
I'll be very careful, obviously, when I speak in front of governments or education systems, they don't want to hear about God.
Моя історія не була повноцінною, якщо я не згадував би про свою віру і про Христа.
And so obviously I try and motivate them, inspire them. But if they then ask me, well, what inspires you?
Навіть минулого разу, коли я приїжджав до України, я згадував про свою віру в Ісуса, але сьогодні я буду більше розповідати і свідчити, говорити про те, як ми можемо побудувати стосунки з Ісусом Христом.
How do you get your joy? How did you overcome your depression? Without me mentioning my faith and mentioning Jesus Christ, my story is not full.
Супер. І останнє дуже коротке запитання. Найзаповітніша мрія Ніка Вуйчича?
My greatest dream is to, first of all, be the best husband that I can be.
Моя заповітна мрія, по-перше, бути найкращим чоловіком, яким тільки можу бути. Друга мрія – бути найкращим батьком і бути тим, ким хоче бачити мене Бог.
Second, be the best father that I can be. And then whatever else God wants me to do.
Я вдячний за можливість їздити по світу і проповідувати добру вістку.
I definitely am thankful that I've gone around the world, 5 million kilometers around the world, 61 countries, 15 presidents and prime ministers, 8 governments, and been on TV to 600 million people preaching the gospel.
Я намотав уже 5 мільйонів кілометрів, відвідав 61 країну, особисто зустрівся з 15 президентами та віце-президентами, був у 8 парламентах. Мої виступи дивилися по телебаченню 2 мільйони 600 тисяч чоловік.
We're thankful for that.
Ми вдячні за це.
But really, I think the next season of Nick's life is to reach even more people, especially on TV, movies,
Але у наступному сезоні я планую звернутися ще до більшої кількості людей, особливо за допомогою телебачення, фільмів, музики і так далі.
Також я завжди пам'ятаю про бідних, хто має менше, ніж я.
music, whatever, however we can do it.
Наша некомерційна організація пожертвувала $1 мільйон на потреби бідним.
But also, I also have always been brought up in a way to always remember the poor, always remember the people who have less than me.
Ми сподіваємося стати піонерами в колективному фінансуванні проєктів допомоги через інтернет, що допоможе зменшити страждання людства.
So our nonprofit organization has given $1 million away to the poor and needy.
Я не бачу причин, з яких ми не зможемо знайти 100 мільйонів людей, які пожертвують $1 на день.
We hope to actually be one of the first pioneer in crowdfunding cash machine that can alleviate the suffering of humankind.
Ми хочемо почати з малого. Ми можемо знайти 10 тисяч українців за межами країни, щоб вони повернули малу частину для України.
I don't see a reason why we cannot find 100 million people giving $1 a day.
Це буде початком чогось великого. Ми не знаємо точно, коли і яким чином це відбудеться.
I don't know why. So we want to start small. If we can find 10,000 Ukrainians outside of Ukraine to actually give back to Ukraine, that will be the beginning of something that we can report, and maybe momentum starts from there.
Та ми точно не хочемо бути тими, хто приходить і лише ділиться звісткою любові, але хочемо також показувати цю любов у дії, а це допомога всім людям, дітям, жінкам, чоловікам.
And so we don't know exactly when that would happen and how that's going to happen, but we definitely do not want to just be of someone who comes in and just shares a message of love, but also shows love in action.
Угу.
Thank you.
Thank you very much.
<laughs>
God bless you.
Thank you. God bless you, and may God bless everyone who's watching.
Дякую, нехай Бог благословить вас і кожного глядача.
May God bless you.
Ніколи не залишайте Бога.
Never give up on God.
Він дуже сильно любить вас.
He loves you very, very much.